Акордеон, флейта, тромбон, баян, скрипка, гітара, бандура, труба, саксофон та синтезатор. Таке різноманіття музичних інструментів і вмілих юних музикантів можна було побачити на звітному благодійному концерті вихованців музичної школи імені Лариси Остапенко.
Ну, сьогодні у нас такий звітний благодійний концерт, ми таку дали символічну назву «Разом до перемоги». Тобто у нас сьогодні будуть всі, дуже багато учасників задіяно. Буде у нас задіяний і хор учнів старших класів, добрий день, і молодших класів задіяний, також оркестр акордеоністів «Гармоніка», ансамбль гітаристів, а також будуть багато солістів у нас.
Розпочали свято оркестр акордеоністів «Гармоніка», керівник Тетяна Мордовіна, концертмейстер Ніна Сергаєва. Артисти змінювали одне одного, і на сцені з'явився дует у складі Ліни Жук та Лади Чепілко.
Високу ноту взяв тендітний голосок, і ще не впевнено, але так щиро. Злітає нота чиста до зірок, і всім бажає злагоди і миру. Почуй нас, світи, співають діти, і хочеться радіти палітрі звуковій.
Веселі й спокійні мелодії чергувалися із піснями, присвяченими тим, завдяки кому діти можуть продовжувати своє навчання, нашим мужнім військовим.
Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим.
Неабиякий фурор у залі спричинив хор молодших класів «Дзвіночки», які виконали пісню «Великодні кроленята» на слова талановитої поетеси Світлани Дідух-Романенко. Музику до композиції написала Ніна Сергаєва.
Ми великодні кроленята, і всіх вітаємо зі святом. Всіх мам і тат, дівчаток і хлоп'ят запрошуємо до гри.
Далі ближче, нижче, вище, хутчіше з нами до гри. Різні ласощі, яєчка й пасочки, у кошик спробуй збери.
Свої навички демонстрували як найменші музиканти, так і старші учні. Кожен вправно відповідально ставився до виступу, аби зірвати такі очікувані овації. Далі Шевченкові думи в сучасній інтерпретації змінила пісня на слова Кобзаря «Тече вода з-під гаю» у супроводі бандур.
Тече вода із гаю та попід горою, хлюбочуться качаточка поміж осокою.
Духові, струнні, клавішні, музичні інструменти звучали на сцені, даруючи чудовий настрій глядачам, а ті своєю чергою щиро віддячували юним умілим музикантам.
Загалом понад сто учасників долучилися до концерту. Підтримати юні таланти прийшли і їхні рідні, які охоче брали участь у безпрограшній лотереї. І таким чином музична школа назбирала шість тисяч п'ятсот десять гривень для потреб Збройних сил України.
Обрані молоді віддають життя разом до кінця. Непереможна надія, одна мрія, одне серце биття і одна доля, і я відчуваю обійми такі сильні, одне серце биття і одна доля.
Валентина Ластовка, Вадим Погребний. Новини Т Р С Бориспіль.
Ой, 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 біла баба, ой, ой, пірячко не рони, від чужого злого ока, милого борони. Ой, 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 біла баба, ввечері прилітай, впало воду, сонце воду, милий мій заблукав. Баба за баба, щось не приходить, баба за баба, щастя не знаходить, баба за баба, баба за баба.